У Чернігові урочисто вшанували пам'ять двох подвижників віри Христової, а саме святителя Філарета архієпископа Чернігівського та преподобного Лаврентія Чернігівського. Божественну літургію у місцевому Троїцькому кафедральному соборі очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Йому співслужили митрополит Чернігівський і Новгород-Сіверський Амвросій та єпископ Любецький Никодим, а також духовенство Чернігівської єпархії. За богослужінням молитовно прославлялися святитель Філарет та преподобний Лаврентій, угодники Божі, життя та духовні подвиги яких були пов'язані з Черніговом. У проповіді до вірян митрополит Антоній наголосив, що давня чернігівська земля уславилась як численними храмами, так і багатьма подвижниками віри Христової, котрі тут служили у різні часи і, відповідно, у різний час були прославлені у сонмі святих. Після Божественної літургії відбувся хресний хід навколо храму та урочисте завершення святкування.